Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз будемо робити з вами розклад на місто Запоріжжя. Давайте глянемо, що воно, як воно у нас буде. Сьогодні 21 червня, середа. Хто не дивився мої розклади, я робила спеціально під 21 червня для дівчат, для чоловіків. В цьому відео вам скажу, що ви можете сьогодні написати отак на якомусь папірі взяти, написати свої побажання, але формулюйте правильно. Тобто, наприклад, якщо ви хочете бути здоровими, то ви пишіть здоров'я, я здоровий, або я здорова, або я оздоровила свій, наприклад, там, чи імунітет, чи своє серце, чи свої сустави. Ну, тобто, формулюйте так, що якби ви вже ось це зробили, розумієте? Тобто, правильна формулювання повинна бути, посил такий, знаєте, посил, ви робите посил. Це не має значення ні до якої церкви. В церкві Бога немає, не було і ніколи не буде. Це бізнес чистої води, політика, бізнес. Ну, політика – це теж ті ж самі гроші, тому це все бізнес. Це ось енергія, природа, все. Асфальт пробиває трава. Хто це робить? Це енергія життя. Енергія життя. Це чудо, енергія життя. Це енергія є Бога. І кожна людина – це частинка цього Бога. Але ж кожен то розуміє по-своєму і там щось комусь молиться. Незрозуміло кому. Ви не повірите, була тишина. Думаю, зараз сяду, буду тихенько робити розклад. Тільки сажусь, починається оце за вікном. Я не знаю, з чим то пов'язано. Тому ось, беріть, пишіть свої побажання в мірі, як кажуть, можливостей. Мільярдерами, мільйонерами ви не станете, ви ж це розумієте. Ось, то 3, 3, 2, 3 таких більш-менш, знаєте, коли з одного випливає друге, з другого третє, з третього четверте. В принципі, десь 4 питання можна таких собі, не питання, а такі мрії, бажання собі, любимому чи любимій побажати і записати на папір, і можна спалити, розвіяти, можна закопати в огороді <laughs> цей попіл, можна у дворі десь, а можна просто покласти десь у скринічку, і щоб то ніхто не знав і не бачив. Головне, це хто, щоб ніхто нічого не знав. Нікому про то не розповідайте. Не треба то, що ви попросили і дали своє, всім розказувати. Ось і все. Поїхали. Дивимося Запоріжжя, як воно буде жити, наше рідне місто, з 22 червня по 25 включно. Беремо по 3 доби. До речі, ці 3 доби я подивилася, приблизно розумію, як воно працює. То тепер ми будемо, я, в принципі, буду то розуміти і вам вже буду більш так ретельно то сказати. 2 дні у нас були такі потужні, йшло по наростаючій, перший, потім другий день був такий, ночі, верніше сказати, да? Ну і сьогодні нормально було. Так воно було і в розкладі, що наприкінці розкладу у нас йшли букети, у нас йшли нормальні карти. Ось так воно і працює. Перша карта перший день, друга карта другий день і третя карта третій день. Отак ми і будемо дивитися з вами. Все це нормально. Дивимося місто Запоріжжя з 22 по 25 включно. І ну, зараз, що це у нас вийде? 25 це буде 22 четверг, 23 п'ятниця. Да? Ну, прекрасно. 22, 23 по 24 це буде субота вже, да? Угу. Ну, нічого страшного. Хай буде. Будемо дивитися по 3 доби. Воно удобно. Кожна карта відповідає за добу. Давайте подивимося, яка ситуація у нас буде в плані енергії на ці 3 доби з 22 по 24, по 24 включно червня в місті Запоріжжі.
Так, сімка монет. Прекрасна карта. Треба охороняти своє майно, свої гроші, треба контролювати їх, треба зберігати їх. Тому я вам так скажу, дивіться, чому європейці дуже такі прискіпливі, тому що вони пашуть. От наші, коли їдуть в Європу і кажуть, так, тут є робота, але вона тяжка. Так, тут люди живуть, але вони пашуть. Так от і тут треба пахати, щоб щось мати. Дивіться, треба за свої гроші і за свою роботу боротися, а не давати хабарі. Так, ти втрачаєш, ну, треба міняти свідомість людей. Це дуже тяжко. Ми не пройдемо це так просто. Нам все хтось щось повинен, ніхто нам нічого не повинен. На Заході ніхто нікому не повинен. Вони виборювали всі ці права, виходячи на вулиці, втрачаючи гроші. А у нас так, один вийде, а другий піде на роботу. Ось і все. Тому так воно. Так, дивіться. Треба тримати свої гроші під контролем. Нам треба контролювати свою владу. Починаючи з ОСББ, починаючи з на роботі, як тобі видають ту зарплатню. Звісно, що то тяжко, тебе можуть звільнити, щоб ти не гавкав. Але це все буде початком. Отак. Далі йдемо. Ну і, звісно, контролювати нашу владу, як вона витрачає наші з вами гроші. Тобто Куртєва, грубо кажучи. Далі йдемо. Шістка, щасливий случай, але ми будемо тут не довіряти. Звісно, у нас іде недовіра постійна, ми нікому не віримо. Але трошки нам везе. Ну і стабільна все ж таки ситуація, йде побажання, ми будемо готуватися з вами до празднику, 24-го якраз воно і буде. Піде підготовка, тобто місто буде готуватися до праздника. Да? Тому і треба гроші сохраняти, бо зараз пишуть купу грошей під якусь фігню. Під якісь там комусь там щось там нададуть, якісь пакуночки, а спишуть на ті пакуночки до хіра грошей. А дадуть, знаєте, баночку горошка, там якусь фігню, коротше. От. До речі, в мене знайомі живуть зараз у Франції, поїхали, ну, жінка там з дітьми, там дають пособіє на 350 євро, тільки я не зрозуміла, чи то дається на одну людину, чи то дається на місяць. Навірно, на одну людину. Я так якось мимо ушей. І причому в цих наборах є все. І полуниця, і черешня, і огірки, і м'ясо, і риба, і молочка, і все воно свіже, не просрочене, не гидотне, не саме дешеве, а нормальне. Ось так. Це повага до громадян.
Тих людей, які торгують, які производять, працюють закони. А у нас страшне. У нас весь непотреб в тих наборах. В общем, от таке, люди. Ось я вам показала, що під цей праздник, скоріш всього, чому показало, треба сохраняти гроші. По-перше, не тратити куди попало, по-друге, контролювати владу. Далі дивимося з вами. Це ми подивилися енергії. Давайте подивимося, як себе будуть почувати люди, обикновенні містяни, запоріжці, ці 3 доби, які у них тут будуть вирувати, як кажуть, енергії, які будуть думки і таке інше. Чим вони будуть жити, люди. Дипломатія, фортуна, фортуна і накопительство, предусмотрительність. Ну що, економія буде йти, економія, люди живуть, колесо крутиться туди-сюди, біла, сіра полоса, але люди мають розум. Я давно казала, що наші люди дуже розумні, ось вони. І будуть вони все робити на користь собі, і дуже, так, знаєте, основна тенденція – це основна маса людей, які живуть чесно, які не крадуть. Ось вони. Ось вони так і будуть жити. Заощаджувати, полоса біла, полоса така, туди-сюди тіліпатися. Ну, що зробиш? Прийшов кредит, прийшла зарплата, погасив кредит. А, нема грошей, взяв з кредиту, опять прийшла зарплата, погасив кредит. Так всі і живуть. З ліміту в ліміт, з ліміту в ліміт. Отак. Так, далі. Влада як себе буде почувати ці 3 доби? Наша влада, Куртєв і його банда. Давайте подивимося. А як їх ще називати? О, бачите? А тут повний кайф. А тут повний кайф. Ось, пожалуйста, в них там все класно. Вони себе дуже люблять. В них там життя кипить, вони тут гроші тринькають, он колесниця погнав вперед справи робити. Ну от, пожалуйста. А далі йде четвірка монет. Тщеславие і крадіжки. Ну, хто б сумнівався, це їхнє любиме заняття. Роблять вони це з любов'ю і бажанням. Далі дивимося соціальні проблеми, соціальні виклики і таке інше. Запоріжжя на ці 3 доби. Опять недовіра, але нам щастить. Все ж таки люди тримаються за счет кохання, за счет любові, добродушия. Ну і йде по п'ятірки чаш, все-таки тут кризисна карта, але тут іде навчання, життєвий опит. От і все. Оце так наші люди живуть. Але з любов'ю, бачите? Так, дивимося. Це соціальні проблеми людей. Соціальні проблеми людей. Будуть вчитися жити під напругою, як кажуть, з нещасним случаєм, з недовірою, але все ж таки з любов'ю. Так, політичне життя Запоріжжя.
Політичне життя Запоріжжя на 3 доби. О, Боже, ми тут клас, все супер, все пупер, правду матку будемо кричати. Але це влада тут щось кричить, це ж мечові. Ну, і я вам скажу, при цьому курку жре. І буде перевищувати, жахати, опять займатися цими всіми, щоб більше грошей з бюджету випало на їхню душу, як кажуть, щоб побільше вкрасти. Будуть, знаєте, малювати страшні картини, що вони там пляж прибирають, що вони там роблять прям такі роботи, такі роботи, а убирають люди, лазять по тому пляжу, по тому Дніпру. Ну, люди самі засирали, самі вбирають, тільки не ті, що засирали, а ті, що не можуть на то дивитися. По-хорошому там треба загнати оце все екскаватори, оце все загнати, згребсти ото все. І, ну, якщо туди можна заїхати, звісно, щоб не загрузли. І ото все сміття оттуда вигребсти, а не люди ходять, прибирають там. Вручну там довго і нудно будеш прибирати. Годами там срали, срали оті кафешки, їх оттуда взагалі убрати. Чортової матері, щоб там просто гуляли люди. І все, поубирати оті туалети, оті, все, що уходить, воно ж все йде в воду. Всі ці труби йдуть в воду. Так як в Алушті, оті пляжі платні, все йде в воду. Та й не тільки в Алушті, кругом. Так, ось отак от, бачите? Політичне життя прекрасне, прекрасне. Все буде хорошо в політичному житті. У нас хто політики? Бандюки. І вони ж і політики, вони ж і правителі тут, вони всі в одному, три в одному, знаєте. Так. Ну, треба зносити. Треба брати їх за сраки і виносити з того горисполкому, облисполкому, з усіх оцих теплих містечок, і щоб на їх місце приходили люди, які зі зброєю відвоювали свободу України. Так, поїхали далі. Що у нас буде в військовому плані, який стан на ці 3 доби? Дьявол випадає, люди. Все ж таки буде у нас ще ці 3 дні, якісь випробування у нас будуть. Ось іде дьявол, ось іде тренінг. Будуть опять нас тренувати. Будуть опять з нас оце нерви витрьопувати. Але, бачите, ми збережемося по імператриці. І тут сімка, ну тут таке собі воно по п'ятірки, да, ми будемо знати щось, але, ну, карти, звісно, погані. Єдине, що це оця карта нам показує, що все ж таки ми будемо мати, як кажуть, своє життя при собі. Ще щось і приобретемо. А що приобретемо? Ну, правду дізнаємося, де куди прилетіло.
Ну, а тут, скоріш всього, що тут будемо, наші хлопці будуть нас захищати, хоча тут кризисна йде ситуація, втрати йдуть. В общем, таке, нічого хорошого. Нічого хорошого. Яка порада для Запоріжжя? Яка порада? Помірність. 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 Все ж таки жити в балансі зі своїми думками і, в принципі, сохранити своє здоров'я, це головне. Ну і антипорада. Антипорада все ж таки мати своє якесь бачення, тримати своїх принципів і не тіліпатися оце, як між ног щось тіліпається, щоб не мати підвішений стан. Бути впевненими в собі. А оце нам не підходить. Ось так, бачите? Ну і давайте я те ж саме подивлюся коротко на Ленорманах. Енергії змії. Багато можна накидати на енергію змії. Це і мудрість, і розум, але тут ще йде і обман. Ось такі три стихії ми будемо проживати з вами. А стихія по людям іде. Люди будуть общатися між собою, будуть отримувати якісь сообщення. Сюди ж входять і наші сирени, які нас тероризують, да? І всі сообщення, які ми будемо мати за ці 3 доби від близьких, від рідних, а також від СМІ. Тобто ось люди живуть оціми всіми новинами. А влада? Влада займається розвілка, зрада, як завжди. Займається фігньою. Далі, політика. Нерви, нерви, нерви і ще раз нерви. Але в собаці ще є очікування і партнерство. Друг. Але в більшій своїй степені це нервова обстановка. Військова частина букет.
Сподіваюся, що ми це переживемо більш-менш нормально. Але бачите, які енергії, яка влада, чим живуть люди, політика і військове. Ну, ось на цьому я закінчую розклад по місту Запоріжжя загальний. І бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па!